Друзі, всім привіт-привіт! Ви на каналі Захоплення Марічки. І ми сьогодні на кухні будемо готувати крученики. Для тіста нам потрібно п'ятсот грам маргарину, сім стаканів муки, один стакан кипяченого охолодженого молока, п'ятдесят грам дріжджів. Я брала двісті п'ятдесят грам маргарину на один стакан молока і брала тридцять грам дріжджів, одну столову ложечку цукру. Тісто дуже гарне, дуже м'якеньке. І три з половиною стакани муки. Я все під відео напишу. А тепер будемо розкачувати і будемо виробляти наші крученики в тісті. Друзі, цукру нема, лише додала столову ложку до дріжджів і все. Ми будемо крученики обмочувати в збите яйце, тоді в цукор і на бляшечку. І все, друзі. Ось тут у мене вишнева начинка, вишні ще чуть стікають. А ось це абрикосовий джем. Ну що ж, друзі, почнемо готувати. Ось я розкачала, розрізала і положила начинку. А тепер буду скручувати. А ось тут, друзі, вже готові. Коли, друзі, я розкачую, муки я взагалі не беру. Ось бачите, ось так. Мукаємо. Тоді ось так. І кладемо на пляшку. Кладемо, друзі, щоб ось відкрите вареничко було доверху. Воно тоді не витікає, воно припікається і гарненько лежить. Я тепер помукаю, потім вам покажу. Ну, а ось це будуть у нас із вишеньками. Вишеньки дуже солоденькі, смачненькі. І крученики будуть смачненькі. І з вишеньками те ж саме робимо. Тільки тут вже нема різниці, бо вишеньки так витікати не будуть.
Макаємо тоді в цукор і кладемо. Будуть смачненькі наші крученики. Вони в мене маленькі, тому що це крученики на замовлення. І будуть дуже смачні. Ну і ще ось таких зробила вісім з вишенькою і вісім з абрикосовим варенням. Вже ці ось такі великі. А тепер буду сажати їх в пічку. Ось так, друзі, мої крученики печуться в грубці. Тепер закрию дверцята і закриємо комин. Нехай печуться. Ну ось, друзі, і готові вже мої крученики. Ось мої великі, а ось менші. Це абрикосовий джем. А під низом десь в нас є вишенька. Вишенька, друзі, чуть припеклась сильніше, тому що, ну, це в грубці, так не вгадаєш. Але ось там видно. Ось такі. Вони є різні, є різні, є світліші, є темніші. В грубці, друзі, так не вгадаєш. Температуру не зменшиш. Ось так. Ці то дуже гарненькі. Їх розломити вам показати, так? Друзі, вони вийшли такі хрусткі. Ось так береш і бачите, як кришиться. Дуже смачненькі. Дуже. <laughs> Розломила. Нічого. Можна було б тарілочку взяти, але ми його з'їмо. М-м, дуже смачно. Заходьте, пригощу. Усім друзям щиро дякую. Усім пока-пока.
А кому сподобався ось такий рецепт, ось такі крученики, ставте пальчика доверху, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Я буду чекати. Пока-пока!